Друзі мої, всім доброго-доброго раночку. Сьогодні субота, 31 травня. Ми з Ванею їдемо в Зіньків. Ось наші сумки. Ждемо, чекаємо автобуса на трасі. Чекаємо автобус. Тут у нас дорогу трошки зробили красиво. Нам їхати туди, на Полтаву. Прям в гості. Їдемо в гості, да, Ваня? Да. Вчора відгуляли останній дзвоник, то можна трошки, трошки розвіятися, відпочити, змінити обстановку. Так що їдемо. Трошки буду знімати щось, покажу вам. Ну, що зможу. Отакі справи. Так що без 10 автобус, ну вже без 10 він, в принципі, должен бути там в районі, а тут, ну, може, хвилин через 5, через 10, думаю. Так що чекаємо.
Хорошо, добре. Все, до встречи. Пока.
Так, друзі, ну що, ми приїхали в Зіньків, тільки нас залишили тут на цій стороні, а автостанція вон там. І церквушка вон виглядає. Приїхали, чекаємо. Братець каже, ну позвониш, як будете в Опішні. А Ваня мені казав, що ми в Опішні, а я не почула. Каже, ми вже на місці. Кажу, як на місці? В Зінькові? Да. Кажу, о, точно, я ж знаю, тут була. <gasps> Кажу, йо-майо. Ну все, тепер будемо ждати, поки братець собереться. Ну, нічого страшного, пождемо. Не проблема. Отдихнем трошки. Така дорога, ні, частина дороги нормальна. Рівнесенька, оце остання. А перша частина, ну це жесть. Колдобіни, не проїдеш. Гу-гу-гу-гу-гу-гу-гу. Та що ж таке? Ну, в общем, ждем, кажу, Ваня, воно є лавочка. Но ми не хочемо сідати. Наші торбини. Фу, хорошо на дворі. Давно я не знімала на фотоапарат. Зарядила я акумулятор. Коротше, що вийшло? Купила я новий акумулятор на фотоапарат. Угу. Прийшов він мені. Вовремя, вчасно прийшов. Прийшов в четвер, в п'ятницю останній дзвоник, я його поставила, все нормально. Прийшла на останній дзвоник. А, ще ж було три рисочки. Ну, що за, типа заряджений. Я кажу, Ваня, це, ну, заряджений, не треба його, він новий заряджений. Ні, не треба. Ну, я ж повірила сину. Ладно, прийшла на останній дзвоник, почала знімати там в класі квіти, там, ну таке, якби вступне відео. От. Коли тілінь-тілінь, сів акумулятор пише. Думаю, ёлки-палки. Я так розстроїлась, думаю, я і не зніму на свій телефон. Ну і що, зняла. Зняла все, що мені треба, я все те, що хотіла, я все зняла, воно недовго було. От, ну, а на випускний вже, а прийшла додому, дзвоню ж цій же ж з магазину, кажу, так і так, то заводська зарядка була ще, ви заряджайте його повністю. Треба було повністю висадити. Ну, я це, в принципі, то я знала, що це треба так зробити. Ну, я ж сину повірила, понімаєте? Ну, довіряю ж. От, ну, нехай. От, так що зараз чекаємо і знімаю. Думаю, познімаю, бо на телефон багато там теж не можна. А тут ось я 20 хвилин можу знімати сміло, аж бігом. Тут мені навіть нравиться, подобається, як воно знімає, воно якісь такі кольори яскравіші, понімаєте? Трава зелена, красиво так.
Розказала, де ми стоїмо. Кажу, ми не на автостанції, ми тут. Де? Там-то, там-то. Кажу, ні, там-то, там-то. В общем, стійте, зараз знайдемо вас. Та стоїмо. Отакі діла. Ну, а начебто все поки що. Начебто поки що все. Щось так голова оцієї поїздки прямо. Подивимося, що тут. Що тут у них тут? Доріжки якісь. Липа, це липа. Надо липи насушити. Нема в мене нічого. Ні липи, ні м'яти, ні меліси, ні чебрецю, нічого немає. Надо в цьому році все запасатися, сушити. Отакі, друзі, мої діла. Ось церквушка. Ось я приблизить тут можу. А я навіть тут можу на себе повернути. Вань, а ти не пам'ятаєш, як тут на себе поворачувати? Не пам'ятаєш ти, да? Надо буде попробувати, бо спорчу відео. Тут я навіть на себе можу повернути. Ну, давайте. О, бачите, я тепер... Ось вона я. <laughs> Вся розпатлана дівчинка. Ось, я все згадала. Мені Ваня, правда, показав. Ось. Я бачу себе. Я не знаю, куди дивитися. В камеру треба дивитися, тому що я на сюди дивлюсь, треба в камеру дивитися. І буде все ок. От. Так що такі діла. Все, чекаємо. Доброго раночку, друзі мої. Сьогодні 1 червня. Перший день літочка. Ми прокинулися, ну не всі. Я, Ваня, Ніна прокинулися в 7 годин ранку. От, зайнялися справами. Ніна пішла в магазин. Зараз уже 9 годин. Пішла в магазин. А ми... Ваня в телефоні сидить. Як ни странно, він обично до обіду спить. От. А я хожу брожу. Хочу подивитися, що тут у Ніни. Квіточки. Оце нічна красуня, поняли? Квіточки тут у неї. Так, далі. Що тут цікавого? Півонія ось красива, кущ півонії. Він і був тут. Ось м'ятка. Це м'ята тут. Кріп, трошки кропу. Петрушка в стрілки пішла. У мене теж, до речі, я зрізала петрушку. Ото дівчатам роздала, а моя пішла в стрілки. Петрушка. Не знаю, чи не буде в мене петрушки тепер. Полуничка тут є трошки, навіть воно червоніє воно. Зараз приближу. Бачите, як полуничка красива, і там вона є. Далі, що тут ще? Тут часник далі. Тут цибуля. Цибулька. І там часника ще трохи є.
Це кущовка, яка красива. У мене перша вже в стрілки пішла. Це тут три рядочка цього моркви. І тут одна воно рядочок моркви є між цибулькою. Що воно таке? Зараз, до речі, тривога. Шахед летить чи що? Шахед летить. Да. Йоханий бабай. Капець. Не видно нічого. Сонце. Чуєте? Падло. Де ж ти? Не видно. Так і чуть. Високо десь. А, он він. Я бачу його. Он воно падло. Летить. Не видно вам. Та високо ж. Навіть я без окулярів побачила воно. От сука. Щоб ти, блядь, впало там, де вилетіло. Пес. Полетіло. Так, а ми продовжуємо. У нас город. Ой, боже, капусточка у Ніни тут усе. Капусточка. Все есть. Опа, збивають його. Ёлки-палки. Капец. Вот это нормально. Капец, девочки. Це я перший раз так близько чую таке. Ай, і ніяк не зіб'ють його. Ой, бля. А воно летить все одно. Отак десь зіб'ють, да, ну, може, над полем він зараз летить, вони ж, може, якось теж контролюють. І все одно воно полетіло, не збили.
Помідори. <laughs> Вийшла на город, подивитися. Йолки-палки. Цей здох. А цей здох. Бідняжка. Да, помідори, конечно, перцю воно трошки в Ніни. Це картопля. Бараболя. Бараболька. Нема тут у сусідів собаки, бо зараз як вискоче, я обділаюсь. І полетіло, воно жужить. Ніхера вони його не збили. Тут бурячок, ще картопля. А там не знаю що. Там, мабуть, якісь кабачки, гарбузи, щось є трохи. Оце такий городик невеличкий. Ніна каже, картоплю потім обгорну. Ой, боже, боже. Ну, так ми і живемо. Так ми і живемо. Ну і все. Ну, такий дворик невеличкий. <clears throat> Домик. Це бузина. Ох, вона і пахне. Бузина. Я вчора сиділа, воно віконечко відкрите, а мені щось так пахне. А це, оказується, бузина. Я зараз зайшла, тут ще комарів. Цей, воно дуже пахне. О, красунька яка. А, о, Петя співає. І Петя співає. Такое дело, девочки. Вот с мяткой можно чайку попить. Так що. Красота, воно жук оцей. Волохата Оленка ось, бачите? Зараза така. Ніна винесла стірку, зараз, може, розвішаю. Вона по хліб пішла в магазин. Я зараз розвішаю стірку. Скільки я вже трендю? 6 хвилин. 6 хвилин. Тут квіточки якісь у них. Ну, тут таке, дворик такий. Ой. Погуляю з вами трошки, пройдуся, да? А я встала утром. Ну, я ж встала і лягла, а Ваня встав, пішов. Нема, нема, думаю, странно, встала. Встала, заходжу на кухню, а Ваня ріже качку. Представляєте, я кажу: "Ваня, ти ніколи такого". А Ніна каже, та він сказав, що різав. То я йому довірила. Дивлюсь, він уже ноги, крила обрізав, шию обрізав. Кажу, нічого собі. І думає, як далі. А я почала ж йому керувати, <laughs> короче, показала, що як різати, відрізати. В общем, такое.
Таке діло. Ну, все, дівчата, привіталася з вами. Будемо жити далі. От. І що? І зніму ще щось. Дасть Бог, живі будемо, то зніму.
Ничего конкретно ей не надо. В телефоне.
Всім привіт-привіт. Ну що, сьогодні 3 червня. І ми прощаємося із Зіньковим. З родичами не прощаємося, вони до нас ще приїдуть. Тепер ми їх чекаємо в гості.
Надеемся.
Да. Така церквушечка, я ближче вам покажу. Хто не бачив той раз, покажу цей раз. Білети у нас на 7:40, ну, кажуть, буде раніше автобус. От, чекаємо. Зараз начало восьмого тільки.
Концентрация.
От. Ну, возможно, що ми оце люди стоять, возможно, ми ще й будемо стоячи їхати.
Ровно сьома, да?
Це буде капець. Кажу, а ми отам стояли на той стороні. Тепер ми на цій стороні. Сонечко, сьогодні буде жарко. Оці дні, що ми були, так було так собі прохладненько. А сьогодні прямо чувствується з утра прямо пари. Пари, пари. Тут якась кафешка вона ще буде. Ну, як кафешка, забігаловка. Кави попить, пиріжок з'їсти людям. Автостанція вже така. Ну, в общем, вирушаємо. Встала сьогодні рано, без 10 п'ять, водички нагріла, покупалась, чайку попила. В общем, все як положено. От, так що такі діла. Все, будемо чекати. Гомоніть, общатися. Кажу, їдьте, а вони кажуть, та ні, ми вас вже проводимо. Кажу, ну як хочете, то зараз пообщаємося ще трошки. Всім привіт! Ми в Багачки. Добрались до Багачки, але треба було нам білет брати, через Красногорівку їхати. Їхали в автобусі стоячи з Зінькова до Полтави. Час 40, та 2 години. Які там час 40? Ми ще на переїзді стояли минут 10. Ото ми їхали десь 2 години. От. І щось у мене так голова не своя. І, коротше, прийшла в касу, кажу, мені до Багачки. Ну, я просто знаю, що до Якимівського повороту немає білетів. А треба ж було спитати, мені той автобус, що через Красногорівку, а не через Поділ, через Байрак. І вона мені ближайше дала, ми приїхали 9:30, вона мені каже, в 10 часов Полтава, Кременчук. Я кажу, добре. А потім сама собі вже заплатила, думаю, блін, а треба ж було спитати. Нехай би пізніше ми поїхали. Ну, ми постали на Якимівському, і там би попутка. А так ми приїхали сюди, тепер, по ідеї, нам попутка до Якимівського, з Якимівського ще. Ну, я позвонила сусідці, вона зараз буде їхати і підбере нас. В общем-то, домовилася, що вона нас забере. Це дуже хорошо. Ми тут посиділи, попили водички, перекусили трошки. Зараз поїдемо. Зараз поїдемо додому. От дзвонили своєму хазяїну, де ми, що ми, щоб він не переживав. Каже, ну і добре. Ой. Да, як кажуть, в гостях хорошо, а дома краще. Своя кровать, своє все. Воно так воно і є. Ну нічого, я повидалась з братцем. Ми з ним побесідували, позгадували все, що не згадували. Він, як завжди, щось згадає, щось цікаве, те, що я не знаю. Він же ж старший за мене на 3 роки. Казалось би, не так багато, але ж він більше був і з дідом був більше, і з нашими родичами десь більше був. І то мені щось розповідає, а мені ж цікаво, я з відкритим ротом слухаю. В общем, пообщались, то посміялись, то пожалілись друг другу. Ну, в общем, як обично, родичі, як родичі, знаєте. Це дуже хорошо зустрітися і отак поспілкуватися. Воно треба. От, ну, вже ми вдома. Тепер ми їх, кажу, це тепер я вас чекаю до себе у жовтні. Ну, збираються, пообіцяли, що якщо свиня не підслухає, то приїдемо. Ото таке. До речі, тут пройшов автобус. Якщо б ми не домовилися, то ловили б або попутку, або на автобусі під'їхали б. То таке, а це гуде, отам від магазина цей кондьор стоїть величезний. Так гуде дуже сильно, а ми пересіли сюди, на цю лавочку. Хороша лавочка з кришею ось. А там не дуже така. Тут новеньку поставили, магазин поставив лавочку. Таке, так що, друзі мої, ми вдома практично. Друзі мої, ось ми і вдома. Ну, вже вечір. Ми були вдома десь 1:30. Я трошки працювала, трошки віддихала. А зараз вечором вийшла трошечки познімати. Посапала свої цвітуйочки в рядочку. У мене всякі посходили. Хоч і собаки лежали, але все одно. Все одно у мене щось тут виросте. Фух, нарешті добралися додому.
Це матіола, бачите, яка багатенько буде у мене. Собрала полунички трошки. Крупненька, така класна. Полила кріп. Надо буде викопувати петруху. В общем, робота есть. То те, то те, то все. Стирала, вон, дві стирки закладала. Такое. Фух. Прибрала отсюда свої горщики вон туда. Під кришу, бо сонце тут таке. Сюди поставила чайник і сапог. Не видно. Нехай потім покажу. Так. Розкажу вам, як ми добралися. Отож ми у багачки були, позвонили, та ну і доїхали. Я думала, я вам не розповідала, я ж вам розповідала. Та й доїхали. Комари мене трохи покусали. Так, що ще? Вирвала редиску я, почистила, помила її. От, посапала тут цвіточки, пополивала кое-які цвіточки, гірку свою трошки обійшла, і різки пообламувала сухі. Ну, таке сяке. Сусідка прийшла, ми з нею каву попили, потренділи. От. Та й все. Півонії мої почали цвісти. Ось це біла, це біла-рожева. Лілії ще не квітують, ось лілії. Оце лілії. От. Заморилась, дівчата, заморилась. Я до того заморилась. Що там було у нас? Останній дзвоник. Потім я рано вставала, їхати треба було. Ну, в общем, а в гостях, ви самі знаєте, кровать тобі не та, не цей. Ну, в общем, сьогодні висплюсь, думаю, на своїй родній кроватці. Я час 20 сьогодні подрімала, коли Саша дзвонить. Підіть налийте курям води. Пошла. Ні, не пошла, Ваня пішов. Ну, все одно ж уже проснулась та й вийшла на двір. Вийшла на двір туди-сюди, сусідка прийшла. Я думала, ти віддихаєш. Кажу, та ні, я не віддихаю, бо мене розбудила, а що ж віддихати, якщо воно вже не спиться. Треба вставати, щось рухатися, щось робити. Таке ото помідорчики. У мене ще в каркасі помідори. Ну, у нас там місце ще є, то я ще їх посажу. Треба буде ще редиску другий раз посіяти. Третій. Другий, третій. О, тут такі діла.
Такі діла, дівчата, хлопці. Ну і все, завтра на роботу. Завтра на роботу. От. Що ще вам сказати? Не знаю. Все вроді розказала. Ну, зараз піду смонтирую відео. Ось що я зроблю. Склею все до кучі та поставлю на ніч на загрузку. Хай загружається, завтра подивитися. Все, дорогенькі мої, всього вам самого найкращого. Дякую вам за підписочки. Моїм дорогеньким підписничкам. <laughs> Моїм дорогеньким дівчаткам дякую вам, що ви прийшли, підписалися, дивитесь, отписалися. Ну, в смислі, що коментарі. Отписалися, що ви тут зі мною. От. Дякую, дякую, дякую. Обіймаю вас крепенько. Так, всього найкращого всім. Всього, всього, всього. Здоров'я. Бережіть себе, все буде добре все. Пока-пока.